Це він. Дайте це мені. Треба терміново провести тести на сумісність. Перевірити, чи все з ним в порядку. Так, так. так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. З вами неодмінно захочуть поговорити. Як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе в порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Куртить подивитися, що там. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь. Що серйозно? Дякую.